Чоловіку я вже спитала, що йому подарувати. То він замовив собі телефон новий, бо той вже теж йому на роботу треба. От, дочці вже вчора відправила посилку, бо там є внуки.
Я навіть почав відкладати на це гроші і, ну, думаю, що подарувати, ну, мамі, татові та навіть друзям.
Так, готуюсь, тому що Новий рік – це моє улюблене свято. Навіть зараз тільки що проходила в торговому центрі, вже підбирала батькам, чоловіку, дитині подарунки. Це такий дуже приємний процес.
Думаю, маму в цьому році обрадувати, купити якісь девайси до телефону. Тато дуже полюбляє віскі, тому думаю йому подарувати його улюблену серію. А брату я ще не придумав.
Потрошечки готуюсь вже, купую іграшки на ялинку, щоб прикрасити дом. І от скоро вже буду готувати і подарунки рідним. У нас домовленість з моїми рідними і друзями, що вони мені скидають, що вони хочуть, а я завжди купую.
Треба якби вітати своїх рідних, своїх друзів. Друзів завжди вітаю на Новий рік. І планую в цьому році для родичів теж робити подарунки. Складно зрозуміти, кому що треба, якби, але якщо що, то я не боюсь прийти там до родичів спитати, чого вони хотіли б, якби, що я можу їм подарувати.
Це зараз такий час тривожний і по-різному люди ставляться і до подарунків, і до Нового року. Але я як мама, бабуся, я все рівно подарую.
Приглядаю вже подарунки, розумію, що кому, тому можна сказати, що готую, звісно.
Трошечки рано ще готуватися, трошки пізніше буду готуватись до Нового року взагалі, купувати саме подарунки. Ялинку ще не витягнули, але вже готуємось до цього.
Ну, поки що не готуємось, бо оскільки до Нового року є трішечки часу, але загалом хотілося б зробити приємність рідним, батькам, друзям, знайомим. І загалом, оскільки ми живемо в такий час, тобто всі знають, що повномасштабна війна, і хотілося б зробити якийсь особливий подарунок для коханої людини і для батьків.